Вітаю, друзі, на каналі. 25 вересня. Розпочинав відправку саджанців, таких як лохина, малина, клюква, фундук привитий на ведмежому горісі та фундук. Невелика кількість є у горщику. Ось так. Такий вигляд має в нас клюква або журавлина. Це в нас однорічка. Об'єм горщика пів літра. Ось така коренева система. Є два сорти: сорт Бендлір та сорт Ховес. Також є невелика кількість туй в районі 100 штук, 50 залишаємо для себе, 50, думаю, будемо реалізовувати. Це в нас суто смарагд і невелика кількість Голден Смарагд. Так, далі лохина двохрічка. Ще буде місяць часу дана рослина рости, але вже в принципі можна її сміло висаджувати у ґрунт. Це є двохрічка, об'єм горщика 1 літр. Ось така дуже шикарна коренева система. Хороший посадковий матеріал. Сорти Дюк, Блю Голд, Спартан, Бонус, Торо, Деніс Блю, Бригіта Блю і Блю Кроп. Що не помиляюсь, ось такі сорти залишились. Це в нас залишилась трьохрічка. Це ми залишили для своїх потреб. Це є сорт Чендлер та сорт Даров. Це ми залишаємо під посадку один ряд, плануємо досадити. Це їм буде, то каже, не на продажу. У нас цього року ще буде на реалізацію сосна звичайна. Будемо продавати ось ці три ящики. Рослинки високі, в районі 30 см, 20-30, вже повністю, в принципі, вже готові. Будемо ось ці ящики три відправляти, а остальні ящики, де рослинки чуть менші, по якихось причинах невідомих, хоча, в принципі, висівалися в один період часу, будемо залишати собі і будемо їх розсаджувати на наступний сезон у горщик на дорощування. Жимолості, жимолость сорт Восторг, також хороші саджанці. Вже лист почав опадати. На місяць часу дані саджанці пішли в ріст, на відміну від лохини. Тому вже, в принципі, лист жовтий, вже практично саджанці готові до висадки. Невелика кількість фундука у горщику, 50% також будемо залишати собі, а решту будемо такі з хорошими приростами З хорошою кореневою будемо продавати. Ось такий фундук. Ми його, в принципі, планували висаджувати на поле, дорощувати, але не було підготовленої ділянки і тому висадили у горщики. А у горщиках він чуть-чуть так якби слабше росте, чуть-чуть менше поливу попало і прирости аж такі не дуже потужні. Також хочу показати сорт Бенлір та сорт Хувес, материнські дерева, з яких ми брали живці. Ось дивіться, яка ягода журавлини. Ось дивіться, яка потужна. Через декілька днів плануємо зібрати її. Ось два різні сорта. Дуже хороша ягода. Так, це в нас журавлина двогрічка. Ось такі прирости, в принципі, по метру, якщо взяти. Ось дивіться, які довгі пагони наросли. Невелика кількість даної двогрічки, повністю між собою переплелися вони, але в принципі можна буде обрати і витягнути. Це в нас малина, закрита коренева система. Є декілька сортів залишилось. Це в нас Маргарита залишилась, Маравілла, Дельніва, невелика кількість і Мапема. Це і невелика кількість залишилась. Оце, наприклад, Мапема. Будемо відправляти. Скоріше всього, що будемо обрізати їх, щоб трохи вийшла дешевша доставка. Ось такі корінь, ось такі прирости. Сорт Мапема. Також у нас є ще малина сорт Пшехиба літній. Дельніва і Пшехиба, але ось такими невеличкими приростами до розмноження крупивкою, тільки чуть-чуть з малими приростами, бо це цьогорічні молоді саджанці. Але корінь шикарний. Скоріше всього, що ось такі менші саджанці будемо ще рік дорощувати або будемо висаджувати під свої потреби на наступний сезон. Однорічка лохини, сорти Blue Gold, Blue Crop, Spartan, Patriot, Duke. Якщо не помиляюсь. Прирости чудові. Ще буде місяць часу, можливо півтора, активно йти ріст даних саджанців. Але вже, в принципі, корінь дуже шикарний. Ось дивіться, який гарний молодий корінь.
Також можна висаджувати без проблем. Вже певну частину почали реалізовувати. Хороша однорічка. Так, це лохина. Також із закритою кореневою системою у нас ще є саджанці туй, касетна розсада. Будемо реалізовувати невелику кількість. Основна частина буде залишатися на дорощування у горщиках. Ось яка коренева. Трошки підсохла, необхідно пролити. Досить так непогано. Ще один вид саджанця. Це є фундук привитий на медвежий горіх. Закрита коренева система. В даному теплиці є в районі 1500. По підрахунках в районі 1000-1200 штук будемо залишати під посадку собі. А з цієї кількості будемо 500 штук підбирати хороші, які підуть на продажу. Саджанці хороші, прирости також. Коренева закрита, шикарна, не буде проблем з пересадкою. Ось така кількість ще є. Так що, друзі, для бажаючих придбати, під відео буде номер телефону, дзвоніть або пишіть на Viber. Дякую всім за увагу, до зустрічі.